Вітаю, друзі! Продовжуємо читання. Пригоди Мар'яна Ріда, Вісім архангелів. Глава перша. Називається «Приємно познайомитись, мене звати Мар'ян Рід». п'яте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік, Кропивницький. Лив рясний запашний осінній дощ. По вулиці Театральній, прикрашеній по обидва боки диким виноградом, рвучкими швидкими кроками йшов високий статний чоловік. Це між повних киплячою водою тротуарних дір маневрував доктор біологічних наук, професор зоології Галайда Сергій Олександрович. Тримаючи у руках парасолю світло-зеленого кольору та пузату шкіряну папку, він так майстерно минав, бризкаючи брудом калюжі. І професор поспішав на роботу, намагаючись при цьому не замастити свої білі шкарпетки, що виднілися через високо підняті брюки. Таку чоловік мав особисту моду носити штани, щоб вони були вище щиколоток. І це виглядало чи то дивно, чи то оригінально, але цілком вписувалося в образ ще молодого сорокарічного науковця. Впевнений у собі, з гарною генеалогією та живим розумом, Сергій Олександрович досить швидко отримав ступінь доктора наук і посаду завідуючого кафедри біології природничо-географічного факультету, до якого, власне, і поспішав у цей момент. Старенька двоповерхова будівля біологічної кафедри розміщувалась окремо від деканату і царства географії та хімії. Ті знаходились у новобудові поряд. Це робило її окремою республікою з власними законами, історією та е, запліснявілими від часу особистими таємницями. Ці таємниці ховали від людських очей у підвалах з безліччю дивних експонатів та е, приладдя. Висушені, забальзамовані, перетворені на колекційні опудала, представники флори та фауни являли, е, являлися наочним скарбом будинку природної науки, який на початку ХХ століття встиг відзначитися ще й як швейне училище для дівчат. Сергій Олександрович нарешті примчав до сірих металевих воріт, де починалося подвір'я кафедри. Він швидко склав парасолю і запірнув у них. Далі професор іще протягом декількох кроків змушений був мокнути під густим дощем, бігом рухаючись у напрямку вхідних дверей будівлі. Зайшовши всередину, він мав два шляхи подальшого руху. Можна було піднятися на другий поверх до студентських аудиторій та кабінетів викладачів, або спуститися вниз по нафарбованим у зафарбованим у червоне малочисельним східцям прямо до цокольного поверху. Тут, у темних підвальних кімнатах, малися лабораторії з тераріумами, акваріумами, клітками, скляними баняками, стендами, вузькоспеціалізованими приладами та іншою всячиною.
Там зберігалися різні речі – від удосконаленого електронного мікроскопу, сконструйованого власноруч завідуючим кафедри, чим він дуже пишався, до занурених у формалін і запаяних сургучем внутрішніх органів різноманітних видів тваринного царства, в тому числі частин організму виду людини розумної, розумної Homo sapiens. Він обрав другий шлях, спустившись донизу і повернувши праворуч. Під сходами біліли двері до однієї з дослідницьких кімнат. Вона мала в собі дюжину резервуарів з великим видовим різноманіттям риб, рептилій та земноводних. Від між скляних домівок для мовчазних тварин скромно тіснилися одна ще радянська броньована шафа, один стіл з фанери стандартного кольору і один рудоволосий аспірант, який розмістився за заваленим чи не до стелі книгами та паперами столом. «Ох, і злива ж сьогодні!» – промовив Сергій Олександрович до свого аспіранта, обтрушуючи парасолю та одяг від води. «Ти ж вже обідав, чи як?» Худорлявий у білому халаті хлопчина двадцяти п'яти років сидів спиною до дверей і натхненно писав щось у, е, жур... до журналу досліджень. Він продовжував щось занотовувати, навіть не почувши прибуття свого наставника. Було зрозуміло, зрозуміло, що це триває вже не першу годину. Аскетизм та самопожертва характерна для молодих науковців з великими амбіціями, а я є саме таким. Так, той зелений аспірант – я. Звати мене Мар'ян Рід. Тільки прошу, будь ласка, вимовляйте моє ім'я з наголосом на перший склад. Мар'ян Рід, а не Мар'ян Рід. Мені так буде приємніше. Дякую. Малочисельні друзі іноді звуть мене рудим ірландцем через колір мого волосся, а також прізвище, яке схоже на англійське дієслово to read – читати. А ще іноді жартома звуть нащадком американського письменника ірландського походження Майна Ріда. Майн Рід і Майн... Мар'ян Рід дещо схоже, чи не так? Такі нісенітниці мене бавлять, хоча вони є лише вигадками, адже Рід – це давнє і славне суто українське прізвище. Його за родинною легендою отримав мій ген прапрадід, сотник Охрім, ще за гетьманування Івана Виговського. Він мав аж чотирнадцять дітей від однієї жінки, яких навчав і ростив особисто, звичайно, у час вільний від військової служби. <clears throat> Бідна ген-прабабця, мабуть, і в небо не мала коли глянути за такою юрбою. Що найголовніше, всі ті діти були хлопчиками, майбутніми козаками, які ще більше мали розширити кількість родини, багатократно розмножитись і поширити її прізвище. До речі, традиція народжувати багато дітей зберіглася в родині й досі. Так, на сьогодні я маю самих лише двоюрідних братів і сестер аж шістдесят чотири душі, а троюрідних ніхто і не злічить. Так от, в одному з визначних боїв, коли сотня втратила свого ватажка і втрапила до пастки, смілий та вже, сміливий та вже зрілий козак Охрім, мудро оцінивши ситуацію, взяв на себе організацію і вивів побратимів з ворожого оточення, зберігши сотні лицарських життів. Цим він привернув увагу гетьмана, який нагородив його після перемоги чином сотника, а дізнавшись, що те, про те, скільки Охрім має синочків, майбутніх козаків, відписав йому велику нагороду золотом і нарік прізвищем Рід, бо дід чи то не мав прізвища, чи то мав, але якесь заморське, не українське. І стало це для нашої сім'ї откровенням та нагадуванням, що, що сила родини не поодинці, а тільки в єдності. Зараз я молодий цілеспрямований аспірант, який планує найближчим часом захистити кандидатську дисертацію з іхтіології, відкрити і дослідити у штучних умовах такі особливості онтогенезу дводишних риб, які ще не відомі науці. Моїм керівником як по дисертації, так і по навчанню є, як ви вже зрозуміли, доктор біологічних наук Галайда Сергій Олександрович, завідувач кафедри, душевна і мудра людина. Ось вже шість годин, як я натхненно описую результати мого вчорашнього планового, планового досліду номер сто тридцять три. Атмосфера букв, букв, цифр, живих і не дуже живих риб мене повністю поглинула. Тож я сіпнувся і підскочив, коли Сергій Олександрович взяв мене за плече, намагаючись догукатися до свого вихованця. Коли обернувся до нього, то у моїх очах постала велетенська мокра рибина, близько сто дев'яносто сантиметрів на зріст. Цей здоровенний сріблястий карась із зеленою парасолькою в одному плавнику і шкіряною папкою в іншому, е- кліпаючи круглими риб'ячими очами та рухаючи твердими губами, щось промовляв до мене, щось сказав, та я нічого не міг зрозуміти. Вся ця оказія тривала лише секунду. Я потрусив головою і потер долонями очі. Карась перетворився на Галайду, а я прийшов до тями. Тобі негайно треба поїсти, бо ти якийсь блідий. Це перше, що я розібрав з усього монологу Сергія Олександровича. Мабуть, ви праві. Я поглянув на годинник, було чотирнадцята п'ятнадцять. Та ще треба забрати звідси ці е, замутнені експонати у склянках, бо у мене вже галюцинації трапляються від випарів, додав я. Я тобі давно казав, підтвердив завідуючий, що цей їдкий формаліновий запах не надто корисний для здоров'я. Сьогодні ж перенеси їх глибше у підвал. Добре, Сергію Олександровичу, так і зроблю. Втомлено, потираючи холодний лоб, відповів я. А зараз підемо, я тебе пригощу м'ясом по-міністерськи. Мені дружина приготувала. Там є кілька шматочків і для тебе. Ммм, смакота, заманливо промовив професор, похитуючи головою. Не відмовлюсь, ваша дружина просто майстер-шеф.
Завжди неземну смакоту створює. Ви, мабуть, найщасливіший чоловік на світі, ковтаючи слину, промовив я і, кинувши все, пішов за Олександровичем на другий поверх. За обідом наставник звернув увагу на мою кволість і вже вкотре наполягав, на що мені необхідно взяти відпустку, щоб трохи розвіятись та освіжити голову, особливо після сьогоднішнього безумства. Е, але я, як завжди, відмовився, наполягаючи на тому, що у мене ще надто багато роботи. Я нарешті натрапив на щось дійсно цікаве у своїм, своїх експериментах і не маю права зараз полишити роботу над ними. Подякувавши за частування, я повернувся у свою скляну печеру. Запах тут був, м'яко кажучи, не дуже приємний. Я увімкнув кондиціонер та на провітрювання. Поки він боровся із сукупністю кислих випарів формаліну, сухого корму та випорожнень білих мишенят, які сусід, сусідували з, з рибами, я вирішив віднести всі непотрібні ємкості із законсервованими експонатами глибше до підвалу. У підземці поставив скляні банки на їх нове місце і ввічливо привітався з Геною та Герою. Ці хлопці, в лапках, незмінно зустрічали всіх, хто заходив до другої кімнати підвалу. Гена – то макет скелету людини у повний зріст, а Гера – набите тирсою опудало двохметрового африканського страуса, найбільшого птаха на землі. Досить непогана охорона, як на мене, особливо, якщо не знаєш, де вмикається світло. Уявляю собі зустріч грабіжників з Геною та Герою у темряві, а або ще краще при слабкому світлі мобільного ліхтарика. Хто зна, що може намалювати перед очима людський страх в таких випадках. Ті лиходії, побачивши наших церберів, мабуть, отримали би серцевий напад, померли б від страху, а потім самовільно воскресли, щоб якнайшвидше накивати п'ятами звідси. Так, злодії були б дійсно вражені такій зустрічі, а от мені наскучило щодня споглядати на одне й те саме. Чесно кажучи, я почав сумніватися, що дійсно бажаю стати науковцем і провести все своє життя у цьому підвалі, переважно спілкуючись з рибами та опудалами. Я намагаюсь приховати внутрішню втому від куратора та самого себе, але вона росте так, немов те, те дріжджове тісто, що вилазить назовні знов і знов. Відпочинок брати не хочу, побоююсь, що коли відійду від справ, більше не зможу повернутися. В такому випадку два роки роботи будуть перекреслені й викинуті на смітник, самопожертва і праця виявляться марними. Від таких думок у роті стає гірко і сухо. Я змушу себе працювати далі, майже без вихідних, щоб швидше закінчити, забути і скинути це самітницьке ярмо. Я просто перегорів. Мені необхідно зменшити оберти. Пара років без відпочинку – це забагато.
Піду сьогодні з роботи раніше, тим більше, що завтра переїзд на нову квартиру, треба зібратися, все підготувати, викинути мотлох, а на вихідних вийду прогулятися містом. Просто пройдусь, чорт забирай, як це роблять нормальні люди. Кінець першої частини.